Так, дивимося карту дня 5 вересня 25 року. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, будь ласка, просити. Додавайтесь в телеграм-канал, я там дивлюсь два рази на тиждень по містах. Так. Карта дня на 5 вересня 25 року. Дивимося. Щось в них буде не виходити. Наших ворогів, що це значить? Наші будуть прикладати силу, що це значить? Між іншим, десь на тимчасово окупованих територіях щось буде відбуватися. Що це значить? Що це значить? Що це значить? Що це значить? Ну, так можу сказати, що ніч може бути трошки такою неспокійною. Трамп починає щось думати на рахунок допомоги нам. Щось у нього вже в голові починає змінюватися. Але за ніч будьте обережні, щось мені ніч не подобається. На тимчасово окупованих територіях наші будуть там давати їм прочуханки. І карта поради для українців. Можна так сказати, будьте заощадливими сьогодні. Ну, тобто не витрачайте гроші на всяку ерунду.